Щороку напередодні Дня журналіста представники регіональних засобів масової інформації збираються разом на міжнародному фестивалі журналістів, бо спілкування, обмін досвідом для людей цієї професії – головне. На початку зустрічі представники мас-медіа зустрілися з ректором Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя професором Олександром Дмитровичем Бойком та викладачами філологічного факультету, бо більшість учасників фестивалю є випускниками цього вузу. Олександр Дмитрович зупинився на ролі журналістів у соціальній пам'яті.
Без пам'яті людина практично існувати не може. І місце журналістів у процесі формування соціальної пам'яті надзвичайно важливе. Я б назвав такий корпус журналістів таким швидко реагуючим спецназом соціальної пам'яті. Чому я так кажу? Тому що виходить так, ви першими, хто бачить, ви першими, хто чує, ви перші, хто відчуває, ви перші, хто осмислює, а потім примушує решту людей побачити, почути, відчути і осмислити.
Також присутні мали змогу поспілкуватись з викладачами Григорієм Васильовичем Самойленком та Володимиром Павловичем Крутивусом. Ніжинському державному університетові передали книги від місцевих авторів, які в останні роки були видані за обласною програмою «Українська книга». На зустрічі також зазначалося, що незабаром у планах відкрити нову спеціальність – видавнича справа, де готуватимуть видавців-журналістів. Після зустрічі з інтелектуальною елітою університету до уваги учасників фестивалю було представлено літературно-музичну композицію пам'яті Марка Бернеса, відомого співака, уродженця Ніжина, яка проходила у Графському парку.
С чего начинается Родина? С заветной скамьи у ворот, с той самой березки, что во поле под ветром склоняясь растет. А может, она начинается с весенней запевки скворца и с этой дороги проселочной, которой не видно конца.
Лунали пісні воєнних років. До пам'ятника Марку Бернесу лягли квіти. Сама ж церемонія вшанування переможців фестивалю відбулась у Ніжинському драмтеатрі імені Михайла Коцюбинського. Тут же розгорнулась і виставка майстрів та підприємств Ніжина та Ніжинщини, починаючи з робіт традиційних стародавніх видів мистецтв до новітніх технологій. Урочистості розпочали з привітань журналістської спільноти Чернігівщини, Брянщини та Гомельщини голови обласної державної адміністрації Володимира Хоменка.
Радий вітати в цій залі людей, які справою свого життя обрали неспокійну, нелегку, але необхідну для розвитку демократичного суспільства журналістську роботу. Регіональні засоби масової інформації – це дзеркальне відображення багатогранних економічних і соціальних процесів, які відбуваються в державі. Як зазначив президент України Віктор Федорович Янукович, з прийняттям закону про доступ до публічної інформації в країні створено належні умови для розвитку демократичних інститутів, що дає можливість вибудовувати нову якість відносин між владою і суспільством на принципах відповідальності та відкритості.
На значимості та важливості роботи журналістів у суспільному житті наголосив голова обласної ради Анатолій Мельник.
Чернігово-Сіверська школа журналістики визнана однією з провідних в Україні. І свідченням цього є той факт, що наша область єдина в державі, де багато років поспіль проводиться міжнародний festival регіональних засобів масової інформації. Об'єктивність, оперативність, професіоналізм, вміле володіння словом, жанрове розмаїття – незмінні складові майстерності журналістів нашого краю. Ставлення до слова, написаного або сказаного журналістом, в усі часи на Чернігівщині було особливим. Йому довіряють, до думки авторів прислуховуються, а їхню працю поважають і цінують.
На святкуванні були нагороджені орденом за заслуги третього ступеня відомі діячі Ніжина. Вітали і переможців festival. Приємно відзначити, що регіональна державна телерадіокомпанія «Сіверська» стала однією з компаній-переможців міжнародного конкурсу журналістських робіт «Слов'янське перехрестя». Актори Ніжинського українського драмтеатру імені Михайла Коцюбинського інсценізували екзамен на факультеті журналістики, де й у серйозній і у жартівливій формі розкрили всі сторінки розвитку журналістики та специфіку цієї професії. Завершили святкування піснею.
Будь душою лучист, если ты журналист, и труби как гамист, если ты журналист. Будь душою лучист, если ты журналист, и труби как гамист, если ты журналист.